Ось, знайшла. Це вам подарунок. Шарф від Ша.
Це генеральна репетиція нової вистави «Вечеря для акул». Її на малій сцені Житомирського академічного театру імені Івана Кочерги втілив вінницький режисер Григорій Сиротюк. За його словами, п'єсу написав французький драматург Люк Шомер. Режисер розповів Суспільному, що жанр вистави – аморальна комедія.
Ця комедія, вона тільки на перший погляд здається, скажімо так, цілком бульварною, але якщо ми подивимося на е, глибину тих соціальних зрушень, які відбуваються не тільки в нашому суспільстві, а це от ненависть, це от е, ліцемірство, ці зради, е, видавання почуттів заради того, щоб добитися своєї мети.
Тому, говорить Григорій Сиротюк, такі якості людини призводять до руйнування відносин не тільки у сім'ї, а й у суспільстві.
От ви знаєте, не думав, що ці тварини просто настільки зневажають своєю гігієною. Ну, у мене, скажімо так, дві декілька.
Актор Дмитро Зіневич каже, що вперше грає на сцені роль телеведучого і шоумена, але що саме відбувається з його персонажем, Дмитро відмовився розповісти.
Одна в трагедії, одна в комедії, так? Таке враження, що в каналізації здох щур. Ну, ні, не, не скажу, <laughs> не буду. Тут, як би ти не сказав, одразу відкриваються майже всі карти. Це м, медійна людина, перш за все. Він працює на телебаченні. От. Ведучим теле різних програм, на, на прогнозу погоди, перед програми «Рибний день».
Василь і Вероніка Мачульські – подружжя не тільки у житті, а й у виставі «Вечеря для акул».
Тут зовсім інша ситуація.
Особисто у мене по характеру в житті я більш м'яка, а тут навпаки, я більш така авторитетна, скажімо так.
А я в житті більш такий твердий, а тут такий слюнтяйчик. Ну, зрада, брехня, обман, недовіра, <laughs> лицемірство. Ось такі в нас стосунки в цій виставі.
Ну, у мене є свій план, який я хочу втілити за будь, ну, будь-якою ціною.
Також у виставі грає і акторка Оксана Рогуцька. Не на відеокамеру вона розповіла, що глядачам, котрі прийдуть на виставу, буде цікаво спостерігати за сюжетом п'єси, який, за її словами, непередбачуваний. Прем'єра вистави «Вечеря для акул» відбудеться десятого квітня. Леонід Харшан, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.